Вітаю вас! Дозвольте представитись. Мене звати Олена Кузьміна, я викладач предметів музично-теоретичного циклу в дитячій музичній школі номер п'ять міста Миколаїв. Хочу для вас показати невеличку презентацію власної освітньої програми, яка має назву «Комплексне розвиваюче навчання, ритміка та дитячий оркестр». Я отримую багато запитів щодо ознайомлення з цією програмою і хочу представити вам її в такому стислому вигляді для того, щоб ви мали уявлення, чи потрібна вам ця програма, чи підходить вона під ваші потреби. Якщо так, то мої контакти ви знайдете у першому коментарі під цьому відео. Ми з вами зробимо зараз коротенький обзор структури е, програми, які вона має е, критерії оцінювання, яка мета взагалі цієї програми. У програмі є календарно-тематичний план, розрахований на тридцять п'ять годин. Власне, ця програма, вона є е, такою собі базою для вашої власної творчості, тому що склала я її майже десять років тому. Звичайно, за цей час програма неодноразово була мною редагована, але суть цієї програми, вона незмінна. Це творчість дітей на уроці, творчість, яка об'єднує ритміку, тобто рухи тіла, і гру на музичних інструментах. Оскільки програма для першого року навчання елементарного підрівня, то здебільшого ми використовуємо шумові інструменти дитячого оркестру. Але в залежності від вашої потреби ви можете використовувати будь-які музичні інструменти, які у вас є в наявності, і якими можуть користуватися ваші діти для оркестрового, ансамблевого, суспільного музикування. Що я ще хочу сказати, чому була створена ця програма? Справа в тому, що всі теоретики мене зрозуміють, працювати у групі з першачками, де у діточок дуже різні здібності і рівень розвитку, викладачу надзвичайно важко. У останній час, на жаль, дуже багато діточок з якимись такими особливими потребами. Це діточки, які мають або фізичні вади, або якийсь е, темп розвитку не зовсім той, який має відповідати розвитку його, їх, у їхньому віці. І от саме поєднання дітей різних здібностей і різних ем, фізичних і психічних, і емоційних можливостей спонукало мене до е, такого творчого об'єднання ритміки і дитячого оркестру. Не будемо багато про це говорити, ви зрозуміли, про що я. Давайте подивимося, що там є у програмі.
На початку ви бачите навігацію по програмі, назву її структурних підрозділів та сторінки, де ви можете швидко їх знайти. Далі йде пояснювальна записка, таке введення в програму, яка дає нам зрозуміти, які основні причини створення цієї програми, яке підґрунтя для її розробки, описує психічні процеси дитини молодшого шкільного віку і виводить базові компоненти концепції освітньої програми. На шостій сторінці описані позиції, які визначають актуальність програми. Серед них розвиток мотивації, інтегрований характер, сучасні педагогічні технології тощо. Сторінка сьома. Мета та завдання програми. Мета освітньої програми складається з декількох позицій, таких як розвиток мотивації особистості до пізнання та творчості, розвиток особистої культури, корекція психофізичного та розумового розвитку учнів з особливими потребами та їх адаптація в суспільстві. З восьмої сторінки йдуть методичні рекомендації. Там підкреслюється, що специфіка розвиваючого навчання полягає у виявленні здібностей особистості та у створенні умов для розвитку її психічних процесів. Вказується те, що основною стимулюючою формою роботи з дітьми молодшого шкільного віку є комплексний урок в ігровій формі. Наводиться приклад музично-дидактичних ігор та їх результативність. Далі йде опис технології, за допомогою якої вирішується концепція цієї програми.
Починаючи з дванадцятої сторінки, йде опис структури уроку. Підкреслюється, що структура уроку варіюється залежно від тематичного змісту і вказуються основні компоненти уроку. Це спів розучування пісень, слухання музики, ритмічні вправи, ритмічна та мелодична імпровізація, гра на шумових ударних інструментах, танцювальні елементи, рухи, подібні вправи та музичні ігри. Починаючи з п'ятнадцятої сторінки, описані форми і прийоми контролю навчання. Є таблиця діагностики навчання, яка описує початковий етап розвитку і те, до чого ми приходимо в результаті нашого уроку. Починаючи з дев'ятнадцятої сторінки, викладений навчальний план та зміст програми, розподілений по модулях, таких як метр, регістр, ритм, темп, тембри, лади, жанри, музичні форми, координація і е, ті інструменти дитячого оркестру, які входять до плану вивчення в цій конкретній програмі. Починаючи з двадцять третьої сторінки, йде робоча програма з поурочним розподілом тем, з описанням наповнення кожного уроку, з музичним матеріалом для кожного уроку і з описом очікуваних результатів навчання для кожного уроку. З п'ятдесят першої сторінки йде список використаної літератури, на яку я спиралась у цій редакції своєї програми, та посилання на музичний використаний матеріал. Отака коротенька вийшла в мене презентація. Для тих, хто хоче ознайомитись з повною версією програми, залишаю свої контактні дані у першому коментарі під цим відео. Давайте спілкуватися і разом робити світ кращим. З любов'ю, Олена Кузьміна.